Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Тавер Дефенс, тому що тут зараз зовсім скоро, через шість з половиною годин, вийде оновлення. Епізод сімдесят один, частина один. Скоріш за все, частина два уже буде з трейд-зоною, от, оновленою, все буде чотенько, тому що зараз, по-перше, маркетплейс ще не працює, там уже появилось дуже багато інформації, що можна буде виставляти в районі там дванадцяти чи, чи дванадцяти чи, чи п'ятнадцяти юнітів можна буде виставляти на продаж, якщо в тебе віпки немає. А якщо в тебе є віпка ось така, то ти зможеш виставляти двадцять п'ять юнітів на продаж. І продаватись вони будуть тільки в той момент, коли ти знаходишся в онлайні. Це реально дуже цікаво. От і я маю дуже багато юнітів. І це все я був би не проти продати. <laughs> Ну, щось можливо продати, щось можливо роздати. Це ситуація така нескладна особа, я думаю. От, але це не найголовніше. Найголовніше те, що ми сюди взагалі зайшли. Я зайшов тако попідбирати подарки. Ще хотів би поставити свій особистий рекорд, наскільки бистро я би міг пройти Nightmare режим. От, і зараз би виставив якусь собі колоду і попробував би супер-супер швидко все рознести. Не знаю, скільки в мене це займе часу, але давайте спочатку подивимося подарки. Так, мейс камерамени, всім дякую. Ще чувак з пилою сімдесят діамантів, теж дякую велике. Ще такий кен з діамантами, Клокмен, ельф і купа діамантів. Це всім дякую. Геми, геми, штука реально серйозна. Вона дуже потрібна і, можливо, навіть потрібна не тільки для того, щоб відкривати кейси, а потрібна ще й для того, щоб потім в цій трейд-зоні купувати якихось юнітів. Якщо у вас є багато юнітів, обов'язково збирайте їх. Якщо вони є однакові, збирайте їх, тому що ви зможете їх всіх продавати. А продаваючи юнітів, ви реально будете крутими типами, тому що ви будете мати завжди собі діаманти. От, купу причому. О, годлік! <laughs> Хо-хо, нехило, нехило. Ще ось сто тридцять діамантів, обалдеть. Ще триста шістдесят гемів. Є, гост, камерамен, бустер, презенти, годліки, ще сто діамантів. Обалдеть, green laser, камера, repair drone. Ох, йох, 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 йох. Це реально дуже потрібні юніти. Всім величезне дякую, хлопців. Щас трошечки добавлю в друзі і повернусь. Так, першого добавляємо. Бемц. Дякую тобі за годліка. І ще там десь один був годлік. Ось до. Бемц. І другого теж. Саня Майнкрафт фан. Хе-хе-хе. Дякую велике. Так, з подарками ми розібрались і давайте тепер розберемося з колодою, якою ми спробуємо пройти. Так як ось цей хайпер, він максимально сильний зараз, то можна годліка спробувати прибрати і взяти замість годліка, я думаю, камеру. Типа, щас ми годліка отако прибираємо і беремо сюди repair. Repair. Ось таку камеру. Бемц. Все. І тепер можна пробувати проходити Nightmare. Тільки треба вибрати мапу, яка дуже хорошо буде туди підходити. Toilet H Q, в принципі, непогана, але є дуже класна мапа для фарма Toilet City. Це максимально легка мапа, і вона максимально маленька. Тому я думаю, що тут ми зараз швидесенько все класно зробимо. Щас ми спробуємо максимально швидко на повному автоскіпі подивимося, скільки в мене часу це займе. Так, Nightmare.
Let's go! Так, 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 так. Давай, я готовий. Автоскіп я вже врубаю. Надо думати, де я буду ставити подарки. Скоріш за все, отут прям напередку я їх буду і ставити. І грін лазера десь надо втулити буде. Коротше, надо буде дуже багато пробувати кого втулити. Давай відразу грін лазера поставимо. Бо, ну, бо коли ти соло, надо ще й думати за деф. Тому <laughs> будемо зараз все максимально пробувати проходити. Бо я подумав поставити просто подарка, але потім подумав, що ця хвиля буде довго йти, понімаєш? Вони будуть довго йти, скіпатись там п'ятдесят. Коротше, і в итогі мені ще й не вистачило грошей для подарка. Це біда. Ну нічого, щас виставиться. Щас вистачить, і ми його поставимо. Бемс, бемс, бемс. Цей старина спокійненько все виносить. Странно, автоскіп у мене не активовується взагалі. Сам по собі, походу, грін лазер бистро всіх просто виносить. <laughs> І автоскіп не встигає просто активуватись. Так, ідуть чуваки в окулярах. В принципі, це хорошо, але їм хана, тому ми можемо, в принципі, поставити ще одного подарка. А потім за двісті прокачати подарка. Щас поки що у нас тут все повинно бути максимально супер. Ми можемо прокачувати трішечки подарків, потім грін лазера за двісті п'ятдесят, він стане доволі потужнішим, і буде все в нього чікі-пукі. Хоча, блін, уже, напевно, треба було б його прокачати. Давай, да, за двісті п'ятдесят прокачаємо, нехай буде. Тебе за двісті прокачаємо, потім і тебе за двісті прокачаємо. Странно, що цей не захотів його вдарити, це, в принципі, хорошо. Але кілька людей зараз пройде, я думаю. Ну нічого, вони потім пройдуть, дойдуть сюди, і він тут їх підловить. Я сподіваюся на це, і я сподіваюся, що до тої пори я вже трошки підкачаю все ж таки. Так, шістсот те коштує прокачати. Ну да, не дешево, але тут ще шістнадцять тисяч, блін, надо прокачувати, надо прокачувати. А без цього ніяк. А він зараз почне бити цього, блін, хоч би одного добив. Все, за шістсот я його прокачую, він зараз бистренько з ними буде розбиратися. І нам буде вже байдуже на всякі там автоскіпи і так далі, бо він уже доволі таки, ну, серйозний дядько, я би хотів сказати. Так, за п'ятсот тебе прокачуємо. Ти тут уже підловлюєш нових, правда, забиваєш на старих. Ну, <clears throat> а, кстати, в тебе ренджа непогано, ти сюди вже тако чуть-чуть достаєш і будеш дамажити, це хорошо. Так, що в нас тут? За п'ятсот подарка, блін, треба прокачати, треба, треба прокачати. Але було б непогано ще одного такого поставити. Коротше, м-м, ладно, за п'ятсот тебе прокачую, за п'ятсот тебе прокачую, за сто п'ятдесят тебе ставлю. Просто першого левела, щоб ти хоч чуть-чуть дамажив. В тебе, в принципі, демеджа немало, сто п'ятдесят. На даному етапі це, можливо, вже дуже мало, ну, не знаю. За двісті п'ятдесят можемо тебе підкачати разик, щоб ти там, ну, хоч трошечки щось робив. От, вам би ще бустіка тако сюди поставити, було би супер, але поки що за вісімсот прокачуємо подарка. Збираємо ще на одну прокачку, якщо вийде. Буде супер. До автоскіпа, да, бемц. Все, тепер буде автоскіп, і я получу дуже багато грошей, поставлю вам буста легесенького. Скільки ти будеш давати на початку? По п'ять відсотків? Ні, це дуже мало. Хоча, хоча, хоча і триста доларів все на все. Давай поставимо, неваж... неважливо, все, нормально. Тебе за п'ятсот можна буде прокачати, но пізніше. Хоча в тебе бонуси такі ще плюс по п'ять відсотків. М-м-м. А пахне як, пахне як. Кстати, чуваки вже добре проходять і треба щось думати, треба щось думати. Можливо, тебе за півтори вкачати, а можливо, тебе за шістсот. А, ладно, давай тебе за півтори вкачаю, просто щоб ти вообще валив, дай Боже. Так, тут за штуцера прокачуємо типа. Нам треба якомога більше, більше грошей. Поки що одинадцята хвиля, три хвилини я граю. В принципі, в принципі, поки що в мене все доволі таки непогано. Хоча я не знаю, як ми тут зараз будемо приймати нових гостів, тому що тут і виходять нові, і тут е, приходять старі. Коротше, є свої певні фішки. Давай за тисячу тебе прокачаємо, за тисячу і тебе прокачаємо. Правда, у нас тільки що скіп був, можливо, краще було би прокачати лазера ось цього за шістсот. Саня. Ладно, давай камеру поставимо сюди, на всякий випадок, просто хай там буде. Хай там буде, просто хай буде.
А тебе за шістсот обов'язково щас прокачаємо, як тільки нам прийдуть певні лавешечки. Так, бемс, за шістсот ми тебе прокачуємо, ренджа хороша, будеш бити. Так, дві тисячі, дві, дві. Ладно, за дві прокачуємо, байдуже, погнали, let's go. Тебе за п'ятсот теж треба щас прокачати, уже пора. Бемц, хорошо. Ви стали ще сильніші на двадцять відсотків, ну, тому що десять кулдауна і десять демеджа. І в итогі на максимальній прокачці всі юніти стають сильніші на п'ятдесят відсотків, а це реально багато. Це дуже багато, насправді. Так, хпшечок у них уже дуже багато. Є певні проблеми, треба когось по ренджі, треба вже пробувати ставити хайпера, бо по-другому тупо ніяк. Кстати, камера бігає, сейвить оцих чуваків, оце реально проблема. Я щось провтикав цей момент. Блін, хайпера треба ставити, дві тисячі доларів для цього треба, у мене вже є вони. Давай поставимо його тако в радіус кулдауна, щоб він хоча б трошечки сильніший був. І тепер він буде випалювати по радіусу, і ось ці всі чувачки, можна сказати, будуть зараз реально падати. Падати, тому що других варіантів у них тупо нема. Їх багато, він буде випалювати, трошечки когось ще піддамажувати, і буде в цілому все максимально супер-супер good. Так, чотири штуки в мене майже є, ти прокачуєшся, ти дуже хорошо прокачуєшся за ці гроші, тому що в тебе половина кулдауна падає, радіус хорошо виростає. І якраз тут ось є чувак доволі жирний на вісімдесят тисяч, ну і <laughs> ти якраз з ним впораєшся, я вважаю, все буде хорошо. Я пробую максимально все правильно зробити, але на ділі я не знаю, як воно в мене там особо вийде. За півтори тебе прокачувати не сильно хочу, за три от тебе би прокачав, було би супер. Але грошей поки нема, пропускаємо дуже багато, дуже багато пропускається всього. Ну вони тут підловлюються, так що нічого, в принципі, в цьому складного такого нема. Да, не вийшло у нас прокачати до автоскіпа. Тебе за півтори би, м-м-м, чи тебе за шість, чи тебе за півтори, чи все-таки тебе за три, <laughs> і тебе за три. Нормально, нормально, зараз по шість тисяч тепер їх треба буде прокачувати пізніше. Але поки що за шість, за півтори я би прокачав ось цього, типа радіус більший, кулдаун менший. Ну, коротше, така от ділюга. Я думаю, потрібна річ, обов'язково. Так, за півтори і тебе можна вкачати, щоб ти ще більше давав бонусів. Так, що по демеджу? Тебе за шість було б непогано вкачати, да? Щоб ти тако нормально-нормально накидував. Ну, ти і так немало накидуєш, ну, щоб накидував ще більше, ще плюс три тисячі демеджа, це хорошо. Так, тому ми його обов'язково вкачуємо. Тебе за три, ну, не знаю, не знаю. Ще поки що якось рановато. А от за шість подарка я би вкачав. Подарка за шість штук, це було б хорошо. Але нафармити б ці шість штук до, до автоскіпа було б ще супер. Але тут уже нема з чого нафармити. Тут уже нема що нафармити, тому ми щас отако апаємо. А, ми не апаємо, бо вони сплять всі. Ладно, апаємо. Тебе можна апнути також, щоб ти швидше ходив. У мене є ще чотири, ще п'ять уже є. Ну ми, кстати, быстро впорались. Кстати, дуже быстро за шість ще апаємо. Ти п'ятнадцять коштуєш? Ну да, нехило. <laughs> Але за п'ятнадцять тебе радіус більшечкий такий буде. Ну, вообще хорошо буде. Так, ладно, за шість тебе ще апаємо, щоб у нас уже по максимально, щоб у нас максимально все було по грошам. Лазерів можна поки що не апати, це не несе ніякого сенсу. Діджея було б непогано апнути за три отако беймц, щоб вони ще швидше все накидували. А, кстати, все одно нуль шістнадцять у них. Вони, ну, дошли до свого піка максимума. А все нуль чотири. А чого? Воно не працює, що на нього? Я не можу поняти. Таке відчуття, що повинно було б. Так, десять тисяч у нас є, поки що дозбируємо. Дозбируємо, щоб за п'ятнадцять прокачати. Хоча, а, що тут по радіусу? Тут по радіусу все чітко. Можна було б сюди хайпера втулити, да? Отако ось до бемц. Непогано, чо ні? Хай постоїть поки що першого рівня, потім, якщо що, ми прокачаємо цього за п'ятнадцять. Нам все одно прийдуть гроші, такі як надо, бемц. Все, ти станеш набагато сильніший, більший радіус, а потім і тебе підкачаємо. Так, і двадцять п'ята хвиля, вісім хвилин, в принципі, непогано, але можна було б, блін, я думаю, якось швидше, швидше. Хоча я не впевнений в цьому. Ну, ми пробуємо все ж таки, ми все ж таки пробуємо. Так, цього теж наказуємо потрошечки. Нормально, нормально, нормально. За шість тебе прокачуємо, ти по радіусу. От тебе, блін, я би продав. І поставив би десь тут, ну, як варіант. Але не знаю, поки що не сильно хочеться. п'ятнадцять тисяч надо нам по-любому, або чотири з половиною ми можемо все вже вкачати. Тепер у нас чуваки, ну, да, да, ні, воно працює, все воно працює, все воно чітко. Все воно чітко працює. Тепер можна п'ятнадцять тобі апнути, да? Щоб все було чітко. У нас, ми вже не випускаємо чуваків із спавна, уже у нас все хорошо. Ді джей ті ві Man останнього левела. Якщо що, тебе за п'ятнадцять щас тако підкачуємо, щоб все було супер-пупер. І накидаємо тепер вообще, дай Боже. Що ми ще можемо зробити? тридцять п'ять штук хотілося б прокачати, було б взагалі супер. Якраз оцього ось заднього, щоб він сюди ближче доставав, бо це і так достає, а цього можна було прокачати. І на підсейв було би хорошо, і тут би, можливо, чуть доставав би, ну, капельку, але доставав би. Ріпер дрона за шістсот можна тако підкачати, щоб він хоча б трошечки швидше їздив. Та й за тисячу можна тебе прокачати, тако бемс-бемс. Ну, щоб трошечки простіше було йому кататися, бо він ще й сюди їздить до цих подарків. Не сильно хотілося би, але їздить, їздить. Так, двадцять сім тисяч у мене вже є, мені до тридцять п'ять. Давай, давай, давай. Я, в принципі, міг би ще одного сюди десь поставити, от, але не сильно поки хочеться. Поки не сильно хочеться. Поки у нас і так все супер. Так, тридцять п'ять є, прокачуємо тебе, ти тепер достаєш прям до бази, це супер. От, ти достаєш прям так, як і цей, так що хорошо. Правда, цей швидше реагує якось, ну нічого страшного. <laughs> Так, тепер, в принципі, цей тут і нормально стоїть, його можна не продавати, бо я просто цих підкачав, і вони по радіусу тут спокійно все достають. Кайфи. Значить, ми можемо цього за тридцять п'ять вкачати, або поставити ще одного такого хайпера сюди, от, і прокачати його трішечки, щоб він теж накидував, це буде непогано. І за шість тебе зараз підкачати, щоб ти теж хорошо, хорошо надавав, надавав стілька, так сказати. І за п'ятнадцять тебе теж вкачати, бо ти дуже сильніший стаєш. От на шостому ти теж, звісно, блін, в сили додаєш хорошо, але й тут теж класно додаєш в силі. Тут навіть більше в силі додаєш, чим ось тут. Ну, саме якщо по демеджу дивитися, плюс п'ять шістсот, плюс сім дев'ятсот. Правда, тут мінус нуль один, а тут мінус нуль п'ятнадцять. Тут краще трошечки. Але нічого страшного, п'ятнадцять ми назбирали, можемо прокачувати. І диви, все. Тепер все, що ми робимо, це просто стоїмо, дивимося, як ми анігіліруємо Nightmare. <laughs> Звучить прикольно. Так, що там, сюди влазиш? Влазиш, хорош. Ну, туди не сильно є сенс ставити, насправді, тому що, ну, тут бонуси. Так що, ну, щоб сюди не ставити. <laughs> Бач, тепер цей тільки стріляє, бо він ближче знаходиться. Тому він, типа, швидше реагує. Та й все. А є якось, ну, складність якась тут буде, ні? Да, складність якась, типа, є, але <laughs> з хайперами, звісно, цієї складності взагалі не відчувається. Максимально не відчувається. Я вже тупо жду оновлення, де появиться маркетплейс, і буде дуже цікаво трейдитись. Саме пробувати продавати щось. От, тому що, ну, з Endless модом там все дуже складно. Навіть з хайпером ми пробували там доходити, це сто друга, сто третя хвиля максимум у нас, я не знаю, так якось у нас виходить, може сто четверта. От. А зараз топ починається із сто десятої, чи з якої там, чи сто дванадцятої. В общем, майже нереально. Я не знаю, які в них там тактики. Можливо, вони цього дрільмена використовують, можливо, що. Но поки що це максимально тупо нереально. За тридцять п'ять прокачуємо ще одного хайпера. Та й в цілому, бачиш, ми тупо анігіліруємо мапу і ми весь час на автоскіпі. Я думаю, що зараз ми, ну, реально швидко пройдемо цей режим. Бо в нас, ну, хвиля не скіпається. У нас, виходить, <laughs> ми спочатку всіх убиваємо, а потім хвиля скіпається чомусь, я не знаю. Ну, просто виносимо все. Бемс, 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 бемс. І все. І чіл. <laughs> Цікаво, можна сюди, ну, на цю штуку ставити юнітів?
Ні, не можна. Шкода. А я би поставив, він би тако вух, валив би, дай Боже. Так, кого ми ще там за тридцять п'ять можу прокачати? Тебе, да, старина? Ну, тебе ми, напевно, і прокачаємо, бо більше нема що робити, насправді. Нема що робити. Ніхто не може пройти абсолютно. У нас є сповільнення, у нас є камера, яка хілить, у нас є діджей, який дає буста багато. І у нас є три хайпери, які просто прокачані на максимум, <laughs> які тупо анігілірують цю мапу. Ну, я вважаю, це сама легка мапа для проходження взагалі любого режиму. От, це супер easy мапа, тому що вони тут ходять тако кругами, ти просто тут ставиш, потім вони ось тут ось підловлюють тебе. В общем, ця мапа хороша для чуваків, які ще не сильно вміють грати і або мають не сильно крутих юнітів. От, тому я вважаю, що ця мапа реально, ну, потрібна. Потрібна для таких чувачків, які просто чисто стартують поки що. Ну, бачиш, чуваки просто вмирають, а я прокачую своїх хайперів. Та й все, диви, вони не можуть взагалі нікуди дойти, вони на спавні вмирають, просто диви. <laughs> Хе-хе-хе. Да, звісно, ну, що я міг ще подумати? Як все воно простенько все робиться. Нема ніякої абсолютно складності. Ладно, за п'ятнадцять тисяч тебе теж прокачуємо уже. Хайпери — це реально сила. Мені би апгрейдибл Титана оцього дрільмена, ультимейтовського, поняв? Я би затестив е, цей Endless Mode, мені було б цікаво. Ну, я б його повернув потім, якби мені його хтось підігнав. Бо це такий щас юніт, коротше, він дорогий дуже. Ніде його не можна взяти і коштує він космос. Так що там, виносимо? Та виносимо з легкістю. сорок восьма хвиля, щас на сорок дев'ятій продамо юнітів всіх. Хоча, може, і не будемо продавати, хай поки постоять, ми за п'ятдесят получимо бабки, та й потім продамо. Щас ось за тридцять п'ять тисяч прокачаємо ще одного, отако бемц, і все. Та й все, що нам ще робити? Можемо тако продати, щоб камера туди не агрилась. От, двадцять п'ять тисяч у нас є, що у нас по кулдауну. Ми можемо тако тут поставити чубрика, бемц, та й прокачати тебе тако, щоб ти теж до спавну доставав, бо грошей вже особо не буде, бо ми продали чувачків. Так, п'ятдесята хвиля началась, прокачуємо тебе за п'ятнашку, дай дивимося, що ми взагалі там зробимо. Ну, скоріш за все, це буде ближче до сімнадцяти хвилин, да? А може, а, а хоча, ні, ну скоріш за все ближче до сімнадцяти хвилин, тому що щас ось підуть, ну, такі більш жирніші чуваки. Хоча, блін, а хто зна, хто зна, бач, вони довго виходять. дев'яносто один відсоток у мене вже компліт, і ось бос пішов, боса ми винесли. Коротше, це буде шістнадцять хвилин з хвостиком в цілому. І, ну, супер бистро. шістнадцять дев'ятнадцять, я не знаю, можна сказати, що це абсолютний рекорд для мене. Для мене особисто, може хтось проходив швидше. Я це, звісно, ну, не знаю, от, але, але я пройшов доволі швидко. Ще, кстати, коїни фармлю, тому що не хочеться зараз відкривати ось цю штуку, тому що, ну, що мені випаде? Годлік? Ну, у мене є таких кілька штук. Ну, у мене є всі, які тут, ну, випадають, або яких нема, то вони мені не треба, бо я їх продав вже, розумієш? Тому я жду, поки добавлять когось такого нового. Когось нового, солідного, прикольного, і можна буде зробити хороший open case, там у мене назбирається, нехай там тисяч п'ятдесят коїнів, там сто, я не знаю. Бо мені, в принципі, зараз юніти не сильно там потрібні. Геми фармлю потихеньку, які мені ви даруєте, які я збираю з квестів, ось тако бемц. Ну, там з квестів, звісно, дуже мало, але все рівно, все рівно непогано. От, а Endless Mode, кстати, я би сам затестив, мені цікаво, які там мінімальні хвилі, бо ось максимально сто п'ятнадцять, це реально високо. Потім сто десять, сто сім, сто шість, це що за прикол? сто три. А, це новий ось почався. Все, я поняв. Тепер їх ось триста штук оцих дрільменів. Тепер вони ще дешевші трошки стали, але нічого страшного. Ну це сто три, це ерунда, це ось тільки-тільки ось обновився ця. Отут ви не, не зважайте уваги, що в мене тридцять два, просто коли обновляється оця штука, ти йдеш в Endless Mode, а я йшов, а потім, коротше, ну, вирішив, що я награвся, я продав юнітів, та вони дійшли. Але цих уже дрільменів стало більше, можливо, їх стане легше достати, тому, можливо, зовсім скоро в мене він і з'явиться. Хто зна, хто зна. А поки що, друзі, що хочеться сказати? Хочеться попросити всіх вас поставити свого вподобайна, підписатись на канал і всім пока. Ну, хто підписався, той Сігма, поняли, так? <laughs>